Смотри. И там тоже. Вторая ракета прошла сюда. А то ж Рома там лежал.
Сусід багатодітної родини Туревських розповідає про злочини, які робили росіяни проти мирного населення Чернігова. Так, у квітні двадцять другого він показував нашій знімальній групі, що залишилося від будинку родини. Зараз грудень двадцять третього і роботи над будинком родини Туревських близькі до завершення.
Ми трошки не встигли до снігу накрити дах, це металопрофіль, буде плюс, то ми накриємо. А зараз це внутрішні роботи і розводка сантехніки, електрики і тому подібне. Можна сказати, вже на фінішному етапі, тому що вже трошки вимальовується картинка того, як буде виглядати будинок.
До феніксів постійно приєднуються волонтери з різних країн світу, які до повномасштабного вторгнення росіян в Україну і не думали, що колись поїдуть в іншу країну в період війни і будуть відбудовувати будинок якійсь незнайомій родині. Благодійники надають волонтерам безкоштовно житло у Чернігові, а гарячі обіди готує або родина, якій відбудовують будинок, або один з закладів нашого міста.
Ми неодноразово допомагали військовим, готували їжу, покупали продукти та різну військову амуніцію. Саме турнікетів багато докупували. Ну і до нас звернувся благодійний фонд, який з таким проханням, щоб допомогти в приготуванні їжі. Звернувся буквально два місяці тому.
Заклад годує волонтерів безкоштовно. Юрій розповідає, що сьогодні у меню волонтерського обіду.
Сьогодні на обід буде куряча гомілка, картопляне пюре та салат.
Ну і бульйон, про який підказували дівчата на барі. Картопелька, салатик, курочка і бульйончик вже в ланчбоксах і вирушають до стійких до морозу волонтерів. Сподіваємося, що довеземо їх гарячими. Тут, на будівництві оселі родини Туревських, на обід чекають семеро волонтерів та одноіменний з закладом пес Расті. Хлопці швидко майструють стіл для обіду, а Расті чекає на кісточку від Хейміша, який приїхав з Лондона. Йому двадцять п'ять, і він змінив подіум з показів Swarovski та решти відомих світових брендів на холодну чернігівську недобудову, аби дати шанс на майбутнє багатодітній родині.
Uh, there's more important things going on in the world.
Зараз у світі відбуваються важливі речі, особливо в Україні, і я відчуваю, що ми всі європейці – одна сім'я. Ми всі маємо обов'язок допомагати один одному, наскільки це можливо. Якщо ви маєте секунду вільного часу, хвилину, тиждень або два тижні – це ідеально. Дістатися до України не так вже й складно. Сюди може приїхати будь-хто з Європи. Використовуйте свої привілеї і їдьте сюди допомагати.
I've been here Nearly. T-
Я збираюся бути тут до першого тижня січня, а потім повернуся до роботи у Лондоні. Поки я не в Україні, я надсилаю гроші на відбудову чернігівських будинків. Ці хлопці роблять чудову роботу. Я прийшов і побачив, що вони з нічого зробили будинок. На початку своєї волонтерської діяльності вони не мали інструментів, у них були лише якісь викрутки та ножівки, а зараз у них є нормальний інструмент, з яким можна будувати. Вам варто прийти і побачити, що вони роблять, познайомитись з родиною, якій вони відбудовують цей будинок, та допомогти. Це вас точно змінить.
It will change you for sure.
Ендрю приїхав до нас з Німеччини. До початку повномасштабної війни в Україні він не думав, що колись приїде сюди не для того, щоб побачити історичні пам'ятки чи милуватися природою Карпат, а щоб відбудовувати зруйновані Росією будинки. Зараз він працює у Мюнхенському аерокосмічному хабі інновацій для науки та промисловості.
I'm volunteering mainly just uh,
Я займаюся волонтерством переважно в Україні, тобто в Німеччині, якщо комусь буде необхідна домедична допомога, то я допоможу. Але у такому масштабі, як цим займаєтесь ви, ні. Для мене це справді просто. До повномасштабної війни я трохи жив в Україні, у Києві. Для мене ваша країна наче друга батьківщина. У мене багато друзів українців, тому в один момент я просто відчув, що мені необхідно приїхати і допомогти.
at Chernihiv. Actually, I'm just here for
Чернігів, насправді я тут лише тиждень, ну, у вашому місті. Цей благодійний фонд «Фенікс Україна», їм дуже потрібні люди, які б відновлювали будинки. Мені про них розповіли, тому я й приїхав. Взагалі я допомагав весною відбудовувати будинки у Київській області та Харкові. Тепер я тут. Про війну цю не думаю нічого хорошого. Я маю на увазі, це все жахливо. Я був в Україні до війни, вона була квітучою, росла до чогось більшого. Після деокупації Київської та Чернігівської областей я побував у Київській. Там наче пройшовся м'ясник з великим ножем і все порубав. Нам важко звикнути до такої вашої реальності. Неймовірно, що те, що зараз відбувається з вашою країною, стало частиною нормального життя українців.
for Ukrainian people.